Галілео Галілей – італійський фізик, астроном і математик. Народився він 15 лютого 1564 року у місті Піза, Тоскана, Італія. В 1581-1585 вступив до університету Пізи, де вивчав медицину. 1589 – початок викладацької кар'єри в університеті. 1592 – відкрив закон взаємозв'язку коливань маятника. У 1609-му, використовуючи телескоп, Галілео робить свої перші астрономічні спостереження, включаючи гори на місяці та чотири великі місяці Юпітера. Пізніше вони стали відомі як Галілеївські місяці. У 1610 році публікація твору «Спостереження за зірками Сіріуса та інших 10 нових зірок», у якому він описує свої астрономічні відкриття. У 1614-1616 році контроверсії з католицькою церквою щодо геліоцентризму. 1632 рік. Видання твору «Діалог про дві основні системи світу», де Галілео виступає за коперниківську модель. У 1633 році Галілео був засуджений інквізицією за суттєву підтримку геліоцентризму та змушений відкликати свої думки. 1638 рік. Публікація «Діалог про дві нові науки», одного з його головних творів. 1642 рік. Смерть. 8 січня в Арцуаті, Тоскана, Папська держава. Ласкаво просимо в подорож у часі, де світлові промені історії Галілея розсіяють темряву невідомого. На початку шляху його величі в молодому серці вже палала вогняна жага дослідження. В Пізі, серце науки, він осмислював таємниці космосу та ростив свій розум. Тут, серед лінз та трубок, він відкрив нам світ, що залишався невидимим. Місяці Юпітера стали його вірними супутниками у безкрайньому космічному океані. У вогні супротиву він не здався, своєю силою віри в істину піднявшись вище обмежень часу. У його останніх роках з очами, повними мудрості, він усміхається, дивлячись на оберти часу. Його спадщина як зірка, що світить нам в найтемніших ночах, закликаючи досліджувати та мріяти.
Мій авторський вірш присвячую тобі, мудрий і відважний Галілео Галілей. А все-таки вона вертиться у танці своєму епічному. В житті Галілео трагічному планета рухлива, як вершниця, в тумані космічного пилу планет, де зорі та мрії зливаються в танці. Там вчений відомий вивчає, як вранці по небу повільно пливе Ганімед. Шануєм тебе, мудрий наш Галілей, любив ти життя, був світилом науки. Відкрив ти Юпітера величні рухи, ти став джерелом наукових ідей. Лунає у Пізі і вдень, і вночі, а все-таки ж вона крутиться. І папа, що в Римі у злобі біснується, ти дав нам науки космічні ключі. Тобі, Галілео, пошана, відважний, ти безліч ідей нам відкрив неосяжних.